Дуже важке життя. Ніби штучно насаджена спека, ніби штучно насаджений бути ковід. І тепер це медична реформа, яка псує життя багатьох людей, бо не можуть лікуватися, не можуть потрапити до лікаря. Тут і смерть, і інсульти, і інфаркти, і тромби, чого тільки люди не отримують через те чекання до лікаря. Записатися до сімейного, чекати на запис, прийти до сімейного, взяти скерування електронне записатися до вузького спеціаліста знову чекати. Буває часом, що коли екстрене, приймуть, але довго треба стояти в черзі. Буває, приймають, але на це надіятись. От коли людина загроза тромбу і вона чекає місяць на те, щоб потрапити до судинного хірурга, а потім ще місяць або кілька місяців чекає на УЗД нижніх кінцівок. А де гарантія, що не станеться щось лихе? Люди страждають, люди переживають не тільки через спеку, не тільки через минувший теперішній вже почався ковід, але й через те, що важко лікуватися. І не тільки важко потрапити до лікаря, важко мати гроші, мати фінансово, тому що і пенсії мало, і не кожну ту пенсію отримує і зарплати, і роботи. Але попри все ми тішимося. Дерева ще такі гарні, так хитаються листочки, не віриться, що то вже осінь. І нарешті ми чекаємо, віримо і надіємось, що ми не війна, що ми почнемо жити нормально, що ми будемо здорові духові, всі в тілі і фізично. Слава Україні.